Добрий день! Доценко Галина Артурівна, отримання від Agro-Market. Так, це я з вами. І ми зараз будемо відкривати цю чарівну коробку. Так, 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 ми маємо. Ого, які міцні скоби. <laughs> Так, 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 відкриваємо. І що ми бачимо? Бачимо отакі, отакі підставочки під рослинки. Ставимо і роздивляємося, що ми сьогодні отримали. Всі рослинки прийшли в таких от чарівних підставках. Так, тут навіть дві ми маємо, вона одна на одній. Так, всередині лежить накладна, рекламні буклети від агромаркета і насіннячко. Насіннячко ми маємо. Ага. Насіннячко ми маємо, розсипалося. І тут щось іще під така подвійна стіночка. Така подвійна стіночка, щоб менше розсипалося. Прекрасно. Така м'якусінька. Так, ми маємо насіння квітів, помідори, особистий ваучер від агромаркета, особистий ваучер. Так само маємо Agro-Market, посадка та догляд, пояснення за декоративними рослинами, особистий ваучер на рослини сім, десять, п'ять, п'ятнадцять відсотків. Так, так, так. Що ми маємо з, з рослин? З рослин ми маємо, так, лавандінчик, прекрасний лавандін, білий іній, в чудовому стані, чудово. Так, оце маленька рослинка, Це, мабуть, перчик кімнатний, я так зрозуміла. Такий він дохлий щось прийшов. Зараз будемо дивитися, що, що в ньому сталося. Так, ні, перчик ось він прийшов. Перчик прийшов взагалі чудовий, гарний, дуже красивий. Так, це ми маємо великий тобі. Дуже акуратно. Угу. Угу. Годжі маємо. Це ми маємо годжі. Годжі один прийшов великий, другий маленький. Це мені дуже цікаво, чому вони такі. Листочки пошкоджені, сухі, як ми бачимо. Так. Перчик прийшов в прекрасному стані. Лавандінчик в прекрасному, пахне. Так, годжі. І ми маємо бересклет. Бересклет теж дуже гарний. Все. Дуже дякую агромаркетові. Будемо за годжі спостерігатися. Також маємо три цибулинки тюльпанів. Прекрасних. Дякую. Гарне пакування, акуратне.